Це щотижнева передача «Чи я інформація», з вами Сніжана Чернюк. І продовжуємо розмову з Марчином Вирвалом, журналістом і воєнним кореспондентом ОНЕТ. Він добре орієнтується в сучасній українській тематиці, оскільки вже багато років відвідує нашу країну, видав книжку про Майдан і початок російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році «І зейdzie на їх głowy наш гнів». Зрештою, Марчин Вирвал був у Києві в перші дні повномасштабного вторгнення і тепер регулярно буває в Україні та на фронті. Ми говоримо про нову книжку Марчина, яка нещодавно вийшла у Польщі «Psy na ruskich», про польських добровольців, які воюють за Україну і Польщу в цій уже повномасштабній війні. Журналіст підкреслює, що ці люди досі не мають визначеного правового статусу в Польщі. Сьогодні закінчення розмови, початок ви можете послухати на сторінці Польського радіо для України або в подкастах. Пане Марчині, загалом хочеться вірити, що людина не створена для війни, ні чоловік, ні жінка, але система на війні все-таки підлаштована більше для чоловіків. У випадку з жінками здається, що вони не лише повинні мати достатньо мотивації, щоб взагалі брати участь у цій війні, а ще й повинні постійно ламати систему. Як це було з вашими героїнями?
Z jednej strony współczesna wojna coraz bardziej otwiera się na kobiety.
З одного боку, сучасна війна стає все більш відкритою для жінок.
Ja sam spotykam na wojnie Ukrainki.
Я сам зустрічаю українських жінок під час війни.
To oczywiście nie jest żadna większość, nadal miażdżącą przewagę, jeżeli chodzi o statystyki, mają mężczyźni.
Це, звісно, не більшість, і надалі, якщо говоримо про статистику, перевагу мають чоловіки. Але перед жінками відкриваються різні двері, і то дуже цікаві двері.
Natomiast jakby otwierają się różne furtki na kobiety i to są bardzo ciekawe furtki.
Пам'ятаю, якось я був на фронті із представницею, речницею одного з батальйонів, і це була дівчина.
Ja sam pamiętam, raz byłem na froncie z przedstawicielką, rzeczniczką jednego z batalionów i to była,
Жінки чудово дають собі раду. І це висновки, до яких дійшла американська армія. Наприклад, на допитах психологічно в цій сфері вони проявляються набагато краще.
to była dziewczyna.
Ну, звісно, тут у нас трохи інша війна, це ще багато в чому війна в стилі Другої світової, і, звичайно, у цих дівчат дуже багато, я знаю, таких технічних проблем.
Kobiety świetnie sobie radzą, to nie są, to są no, ciągle amerykańska armia na przykład podczas przesłuchań znacznie lepiej pod względem psychologicznym radzą sobie na tym polu.
Одна з них, наприклад, говорить про абсолютно базові речі. До прикладу, каже, що якщо вони йдуть десь групою, то якщо чоловік хоче попісяти, то робить два кроки ліворуч і просто під дерево.
No ale oczywiście tutaj mamy troszeczkę innego rodzaju wojnę. To jednak jest jeszcze taka wojna pod wieloma względami w stylu drugiej wojny światowej.
Але з нею, каже, це цілий ритуал. Вона мусить сказати всім, з ким вона є, що вона зараз буде пісяти, вони відвертаються.
I tam oczywiście jest bardzo dużo, ja wiem, takich technicznych problemów dla tych dziewczyn.
Вона каже, що пісяє обличчям до них, аби стежити за ними.
Jedna z nich na przykład opowiada o zupełnie podstawowych rzeczach.
Це трохи сумно, але якось так це виглядає. Так, усі ці питання гігієни, звісно, це також дуже велика проблема.
Na przykład mówią, że nie wiem, idą gdzieś grupą, no i jeżeli facet chce się wysikać, to
Зрештою, як для жінок, так і для чоловіків, адже вони часто бувають у місцях, де немає води для купання, умивання, є тільки вода в пляшках.
idzie dwa kroki w lewo i po prostu pod drzewo, tak? Natomiast przy niej to jest cały, mówi, rytuał.
Тоді використовуються ці знамениті вологі серветки.
Ona musi wszystkim zakomunikować, z którym jest, że zaraz będzie sikać, oni się odwracają.
Тож так, для жінок це непроста річ, це складніше, ніж для чоловіків, тому що це все ще середовище, де домінують чоловіки.
Ona mówi, że sika przodem do nich, żeby mieć ich na oku. To Takie śmieszne, ale, ale, ale mniej więcej tak to e, wygląda.
Але, як можна бачити по моїх героїнях, вони дають собі раду і функціонують в цій реальності. Ми також маємо пам'ятати, що війна – це не означає постійно бути на передовій.
Więc, no, więc tak, no, wszystkie te kwestie higieniczne oczywiście, to, to też jest bardzo duży problem, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn.
Потім відступаєш на базу, в тил, а можеш взяти вільний день і поїхати, наприклад, до Харкова. А в Харкові ти проводиш кілька днів, купаєшся, перебуваєш в нормальних умовах, відчуваєш трохи нормального життя, можна сказати, адже в Харкові є нормальні відкриті ресторани і кафе.
Przecież są często w miejscach, gdzie w ogóle nie ma e, wody do kąpieli, tak? Czyli jest to woda butelkowana, kiedy wróć idą te słynne już mokre chusteczki.
Крім того, що на це місто падають ракети, звісно, місто намагається нормально функціонувати.
A więc tak, dla kobiet to nie jest prosta rzecz, to jest bardziej skomplikowane w przypadku mężczyzn, bo to wciąż w ogóle bardzo fajne miejsce do, do tego, żeby tam być.
І загалом це місто, де дуже приємно бути.
Ми говорили з вами про те, що коли одна з ваших героїнь прийшла на цю станцію метро на Харківській Салтівці, то вирішила, що залишиться на війні і буде воювати. Чи правильно я розумію, що для жінок переважає бажання захищати цих людей, які страждають? Я правильно розумію?
Ja nie wiem, czy istnieją aż tak wielkie różnice pod tym względem, bo po pierwsze wojna to jest taki ładunek emocjonalny, który, który, którego nie można porównać z niczym innym.
Я не знаю, чи є в цьому плані такі великі відмінності, адже насамперед війна – це емоційний заряд, який ні з чим не можна порівняти. У моєму житті було досить багато емоцій, пов'язаних із моєю попередньою діяльністю.
Ja miałem dosyć dużo emocji w swoim życiu związanych z wcześniejszymi moimi aktywnościami.
Я обслуговував дуже екстремальні автопробіги, наприклад, де людина теж має багато емоцій. Однак нічого з того, що я пережив у своєму житті, я навіть віддалено не можу порівняти з війною.
Obsługiwałem bardzo ekstremalne rajdy samochodowe na przykład, gdzie też człowiek ma wiele, wiele emocji.
Я вважаю, що ці емоції затягують жінок і чоловіків. Можливо, чоловіки входять в це швидше і природніше, можливо.
Natomiast niczego, co, czego doznałem w moim życiu, nie jestem w stanie nawet w sposób zbliżony porównać do wojny.
Проте я би не проводив таку велику межу між чоловіком і жінкою, що жінка йде, тому що в неї інстинкт захисту, а чоловік іде, тому що в нього інстинкт агресора.
Ja uważam, że te emocje wciągają zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Być może mężczyźni szybciej i bardziej naturalnie w to wchodzą, być może.
Ця емоція просто затягує людей, незважаючи на все це. Крім того, якби ми пішли цим шляхом, то всі жінки, напевно, були б медсестрами, а всі чоловіки солдатами.
Natomiast nie, ja, ja bym takiej dużej tutaj kreski między mężczyznami i kobietami nie stawiał, że kobieta to idzie, bo ma instynkt obrończy, a facet to idzie, bo ma instynkt agresora.
А це зовсім не так. Багато чоловіків в цій книзі медики на полі бою, а з двох жінок, які тут представлені, одна медичка, а інша виконує типово наступальну роботу.
Ta emocja po prostu wciąga ludzi niezależnie od tego wszystkiego.
Я знаю жінок-снайперок, я знаю жінок, які також є солдатками, їх не так багато, але вони є.
Poza tym, no, gdyby kierować się, gdyby kierować się takim,
Напевно, це більше чоловіків впихають жінок в ці ролі.
taką ścieżką, no to wszystkie kobiety byłyby zapewne sanitariuszkami, a wszyscy mężczyźni żołnierzami.
Наприклад, я не знаю, десь там на базі, може до роботи з якимись паперами, може до медиків.
To w ogóle nie jest przypadek.
Однак є жінки, яких категорично не можна втиснути в цю схему, і, як я вже казав, вони виконують типово атакувальні дії.
Większość mężczyzn, tak jak powiedziałem, wykonują typowo ofensywne zajęcia.
З вашого дозволу я поставлю кілька наївних запитань. Що, на вашу думку, найнебезпечніше на війні?
No, odpowiedź będzie dosyć prosta.
Відповідь буде досить простою.
Najbardziej, najbardziej niebezpieczne jest wszystko to, co leci ze strony
Найнебезпечніше все, що летить зі сторони ворога.
Зараз ми перебуваємо на етапі війни, коли фронт уже довгий час піддається інтенсивному артилерійському обстрілу.
wroga. Tak? W tym momencie mamy taki etap wojny, że front jest poddawany bardzo intensywnym, zresztą już od dłuższego czasu, przede wszystkim ostrzałowi artyleryjskiemu.
Артилерія надзвичайно небезпечна, бо ста п'ятдесятип'ятиміліметровий артснаряд має дальність ураження в кілька сотень метрів, а радіус дії п'ятдесят метрів.
Artyleria jest niesłychanie niebezpieczna, bo pocisk artyleryjski kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów ma pole rażenia rozciągające się na kilkaset metrów, a promień pięćdziesięciu metrów to jest w zasadzie strefa śmierci.
Це, по суті, зона смерті. Якщо людина просто потрапить і якщо їй не пощастить опинитися в цій зоні, вона може бути як найкращим солдатом і все одно загинути. Ракетні атаки, бомбові атаки, ну і чим більше за часом ми входимо в цю війну, тим більше насичення дронами камікадзе, тобто тими елементами, які здатні точково досягати цілі.
Jeżeli człowiek dostanie się, po prostu jeżeli ma to nieszczęście, że jest w tej strefie, to może być to, bo są w stanie dotrzeć do celu.
Чи хотіли би ви, щоб ваша книга набула якомога більшого резонансу? Чи це вас не надто цікавить?
Myślę, że każdy autor, niezależnie od tego, o czym pisze, chce, żeby jego książka zdobyła jak największy rezonans.
Я думаю, що кожен автор, незалежно від того, про що він пише, хоче, аби його книжка набула якомога більшого резонансу.
Każdy autor nie tylko książki, ale choćby jak ja artykułu prasowego czy reportażu wideo, robi to po to, żeby jak najwięcej ludzi było odbiorcami jego pracy.
Кожен автор не тільки книги, але й статті в пресі чи відеорепортажу робить це для того, щоби до якомога більшої кількості людей потрапили результати його праці.
Tak też jest ze mną.
Зі мною так само, я дуже зацікавлений, аби якомога більше людей прочитали мою книгу.
Bardzo mnie interesuje to, żeby jak najwięcej ludzi przeczytało moją książkę. Po pierwsze dlatego, że jestem po prostu autorem i, i, i chcę, żeby ludzie zapoznawali się z moją pracą, ale jest jeszcze jeden czynnik, taki czynnik społeczny, bym powiedział, jak wspomniałem.
По-перше, тому що я просто автор і хочу, аби люди знали мою творчість, але є ще один чинник, я б сказав, соціальний. Я вже згадував про це. Я вважаю, що читаючи цю книгу, люди зможуть ще повніше зрозуміти, що таке війна, яку загрозу для нас представляє Росія, і що сусідство з Росією не закінчиться із закінченням війни, і ми повинні підготуватись до цього, що, як ми сподіваємося, не станеться в нашій країні.
To znaczy uważam, że czytając tą książkę, ludzie jeszcze pełniej będą w stanie zrozumieć, czym jest wojna, jakim zagrożeniem dla nas jest Rosja i że...
Адже це було багато разів, тому краще бути готовим, бо це Росія.
Ale przecież następowało już wielokrotnie, więc lepiej być przygotowanym, bo to jest Rosja.
Пане Марчині, ви постійно говорите про те, наскільки важливо те, про що йдеться в книжці, для Польщі, для поляків. Ви не плануєте її перекладати? Вам не здається, що це також важливо, скажімо, для Заходу в широкому сенсі цього слова? Бо, як я бачу, не лише з результатів виборів, але загалом, Захід іще не зовсім розуміє цю війну, не сприймає її адекватно, не знає і зовсім не готовий до неї. І тут, якщо дивитися в майбутнє, то Польща самостійно нічого не зробить щодо цієї війни, якщо їй доведеться. А оскільки Україна виявилася сама, ну, бо так, підтримка є, але вкрай недостатня і, на мій погляд, абсолютно неадекватна до рівня загрози, то є ризик такої ситуації для Польщі. І я хотіла запитати, чи ви плануєте перекладати книжку іншими мовами і досягати міжнародного резонансу?
Ta książka wyjściowo była sprofilowana pod odbiorcę polskiego ze względu na jej centralny temat, czyli polskich ochotników.
Ця книга від початку була орієнтована на польську аудиторію через її центральну тему. Мені самому цікаво, чи хотів би я прочитати книжку про чеських добровольців чи про французьких добровольців, так?
Ja sam zastanawiam się, czy chciałbym czytać książkę o czeskich ochotnikach albo francuskich ochotnikach, prawda?
Звісно, вона має цей інший, другий еквівалентний вимір, тобто вона безпосередньо розповідає про те, що таке війна.
E, oczywiście ona ma tą swoją drugą, Ten drugi w zasadzie równoważny wymiar, czyli ona opowiada bezpośrednio o, bezpośrednio o tym, jak wygląda wojna.
Звичайно, добре, я був би радий і хотів би, щоб цю книгу десь переклали, може, на одну із західних мов, може, на українську. Хоча теж замислююся, наскільки українці хотіли би читати про поляків, адже мають багато власних воїнів на цей час, які мають власні історії.
Oczywiście to dobrze, ja bym, byłoby mi miło i chciałbym, żeby ta książka gdzieś została przetłumaczona, może na język zachodni, być może na ukraiński, chociaż też zastanawiam się, na ile Ukraińcy chcieliby czytać o Polakach, bo do którego takie propozycje pewnie przychodziłyby w pierwszej kolejności.
І якби така можливість була, якби було видавництво, яке б цим зацікавилось, то, звісно, я перебуваю в постійному контакті зі своїм видавництвом, яке, мабуть, першим би отримало такі пропозиції. На цей момент я нічого такого не чув.
No, na razie nie słyszałem o niczym takim.
Коли для вас закінчиться російсько-українська війна і, і чим для вас закінчиться ця війна? А може так, чи закінчиться?
To jest bardzo, odpowiedź na to pytanie jest bardzo trudna.
На це питання дуже важко відповісти. Не думаю, що ми взагалі можемо передбачити таке на цей момент.
Uważam, że w tym momencie nie jesteśmy w ogóle w stanie tego przewidzieć.
Навіть якщо ми десь чуємо висловлювання якихось експертів, то це не серйозні заяви, бо, звичайно, ми чуємо, що Захід тисне на Україну, щоби закінчувати, так би мовити, цей конфлікт.
Jeżeli słyszymy nawet gdzieś jakichś ekspertów, którzy się wypowiadają, to, to, to nie są poważne, to nie są poważne wypowiedzi, bo oczywiście słyszymy, że Zachód naciska na Ukrainę, nie wiadomo na ile w celu rynku zakończenia tego konfliktu.
Невідомо, наскільки готова Росія до завершення, яка хоча і невелике, але завойовує території, а отже щось отримує. Нам важко сказати, скільки протримається російська економіка.
Nie wiadomo, na ile gotowa na zakończenie jest Rosja, która zdobywa jednak niewielkie, ale zdobywa kolejne połacie terenu, a zatem, a zatem coś uzyskuje.
Я знаю, що українська економіка страшенно обтяжена цією війною та в основному залежить від західної допомоги. Ми не знаємо, напевно, який тягар ця війна несе російській економіці. Пригадую, що після першого-другого місяця цієї агресії я чув, як серйозно говорили, що Росія на межі економічного колапсу.
Trudno nam powiedzieć, na ile gospodarka rosyjska została, wiem, że gospodarka ukraińska jest potwornie obciążona tą wojną, w zasadzie wisi na pomocy Zachodu.
Після двох з половиною років війни ми не бачимо цього колапсу. Тому ми насправді не знаємо, скільки ще здатна тягнути цю війну Росія.
Nie wiemy do końca, na ile jest obciążona tą wojną gospodarka rosyjska.
Я думаю, що вона краще підготовлена до цього, ніж ми всі думали, тому що тут, особливо в Польщі, як я бачу, у нас є така тенденція вважати Росію країною сьомої категорії, загалом не зовсім інтелектуально розвиненою.
Ja pamiętam, że już po pierwszym czy drugim miesiącu tej agresji ja słyszałem ludzi, którzy poważnie wypowiadali się, że Rosja jest na krawędzi upadku gospodarczego. Po dwóch i pół latach wojny nie widzimy tego upadku, więc nie wiemy tak naprawdę, ile jeszcze Rosja jest w stanie ciągnąć tą, tę wojnę.
Я вже казав на початку цього вторгнення, що це не так, і ми повинні правильно оцінювати цього ворога, аби мати можливість боротися з ним розумно. Зараз ми, напевно, трохи повертаємося до здорового глузду, але не повністю.
<clears throat> Myślę, że jest do tego lepiej przygotowana, niż nam się wszystkim wydawało,
Тож, якби зараз щось подібне сталося, що Захід би якось нагнув Україну до чогось типу миру, то я вважаю, що це було би повторення тієї ж історії, що ми вже мали.
ponieważ my mamy tutaj, szczególnie w Polsce ja to widzę, taki, taką skłonność do uważania Rosji za kraj siódmej kategorii, generalnie nie do końca umysłowo rozgarnięty.
Ми це вже мали і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому роках, коли Росія напала і забрала сім відсотків території України, а потім був нібито мир, нібито мінські домовленості, а насправді для Росії це була звичайна стратегічна пауза, яка дозволила їй зміцнитися перед наступним кроком, який відбувся у дві тисячі двадцять другому році.
Ja już mówiłem na początku tej inwazji, że tak minimalnie musimy docenić tego przeciwnika, żeby móc rozsądnie z nim walczyć. No teraz już chyba troszeczkę wracamy do tego rozsądku, ale też nie do końca. Więc gdyby teraz stało się coś takiego, że <clears throat> Zarząd Zachód w jakiś sposób nagiąłby Ukrainę do czegoś w rodzaju pokoju, i a to uważam, że uważam, że to by była Powtórka tej samej historii, którą już mieliśmy.
Сьогодні Україна вже не має близько вісімнадцяти відсотків території, тож після другого нападу у двадцять другому році Росія забрала ще більше. Ну і що? Чи маємо ми втискати українському народу щось, що ось тепер буде постійний мир? Адже кожен бачить, куди це веде. З іншого боку, мені дуже важко уявити, що Україна раптом почне повертати свої території, тому що, та хоча б нещодавно в британському тижневику The Economist я прочитав статтю зі знаковою назвою «Америка змушує Україну воювати зі зв'язаними руками».
Przecież mieliśmy to już w czternastym i piętnastym roku, kiedy Rosja uderzyła, zabrała Ukrainie siedem procent terytorium, a potem był niby pokój, niby, niby porozumienia mińskie, ale tak naprawdę dla Rosji to było zwykła, to była zwykła pauza strategiczna, która pozwalała Rosji dodatkowo się wzmocnić przed kolejnym uderzeniem w dwudziestym drugim roku.
Йдеться там про те, що хоча США і Велика Британія надсилають ці високоточні ракети в Україну, чи то Атакамс, чи то Storm Shadow, то вони й так не дозволяють українцям завдавати ударів цими ракетами по території Росії. А це фактично означає, що Україна не в змозі відкинути російську логістику глибоко всередину її території.
Dziś Ukraina nie ma około osiemnastu procent już swojego terytorium, a więc od tego drugiego uderzenia w dwudziestym drugim Rosja wzięła jeszcze więcej.
Тому так, вона бореться із зв'язаними руками. Тому я не можу уявити, що на цей момент за нинішнього порядку Україна почне повертати якісь території.
No i co? Mamy wmawiać ukraińskiemu narodowi, że teraz to już będzie stały pokój?
Тож зараз ми, я кажу ми, тому що насправді українська війна – це значною мірою польська війна.
No przecież wszyscy widzą, w którym, w jakim kierunku to zmierza.
Це стосується нас усіх, насправді всього регіону.
Z drugiej strony bardzo trudno mi sobie wyobrazić, że Ukraina nagle zacznie odzyskiwać terytoria, ponieważ choćby dzisiaj w brytyjskim tygodniku The Economist przeczytałem artykuł o znamiennym tytule, może sobie przypomnę, zaraz wejdę w ten tytuł, w ten artykuł.
Це і війна країн Балтії, це війна Чехії і так далі, і так далі. Це, певно, менш війна Німеччини і Франції, які почуваються безпечнішими. Хоча мені не потрібно нагадувати тим, хто знає історію, що росіяни вже були й в Парижі. Тож ми фактично перебуваємо в трагічній ситуації, бо з одного боку будь-яке припинення бойових дій означає в довгостроковій перспективі подальше посилення Росії і подальший тиск на Захід.
Ameryka sprawia, że Ukraina walczy ze związanymi rękami. Chodzi oczywiście tutaj o,
З іншого боку, Україна перебуває на межі витривалості. Скільки вона ще зможе воювати, тим більше, що вона воює за дуже обмеженої допомоги Заходу.
o to, że chociaż Stany Zjednoczone, chociaż Wielka Brytania wysyła albo takiej, no tak, ograniczonej pomocy ze strony Zachodu.
З вашого дозволу ще одне запитання. Воно взагалі не стосується теми, але оскільки ви орієнтуєтеся в українській тематиці, оскільки говорите про російську загрозу, а мене як українську літературознавицю це запитання турбує вже десятки років, то наважуся. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про постійну і настирливу спробу повернення до великої російської культури? У двадцять другому році здавалося, що світ трохи витверезів від усяких Толстоєвських, але останнім часом знову несеться, що час повернутися до великої російської культури, бо, мовляв, що ж винна велика культура, що ж винні прості росіяни, вони ні в чому не винні, це все Путін. Навіть у Польщі я цю тенденцію вже помічаю. Польські співрозмовники, з якими я записувала розмови в двадцять другому році, раптом затужили за бідними, але такими великими росіянами. Мені інколи важко відрізнити, чи це моє заангажоване ставлення, чи справді російська культура несе в собі загрозу. І ще таке, якщо можна.
Чи, на ваш погляд, це зараз важливе запитання? Чи це настільки другорядне перед лицем війни, що просто не потрібно звертати на це увагу?
Nie, to nie jest kwestia drugorzędna, ale ja nie zauważyłem, szczerze mówiąc, dużego powrotu do kultury rosyjskiej w Polsce.
Ні, це не другорядне питання, але великого повернення до російської культури в Польщі я, чесно кажучи, не помітив.
Sam brałem udział w kilku takich akcjach medialnych, gdzie wskazywałem, jak i wielu innych ludzi, że jakiś artysta z Rosji teraz będzie występował w Polsce, ma występować, a to wcale nie jest ta pora i wiem, że te, e, wiem, że niektóre przynajmniej z tych wydarzeń były odwoływane.
Я сам брав участь в кількох таких медіакампаніях, де наголошував, як і багато інших людей, що якщо артист із Росії зараз має виступати в Польщі, то зараз зовсім не час для цього. І я знаю, що принаймні деякі з цих заходів були скасовані. Коли люди кажуть, а чому ж культура не має нічого спільного з війною, то я завжди пояснюю це в Польщі так.
To jest, ja zawsze tłumaczę to w Polsce w ten sposób, bo ludzie mówią, no ale dlaczego przecież kultura nie ma nic wspólnego z wojną?
Я кажу їм, то в такому випадку, як ви собі уявляєте візити німецького піаніста до Польщі в тридцять дев'ятому, чи сороковому, чи сорок першому році, де німці винищують наш народ, де вони створюють тут гетто і концтабори, а тут збирається виступати німецький піаніст?
No to ja tłumaczę w ten sposób, no dobrze, no to w takim razie jak wyobrażacie sobie wizytę niemieckiego pianisty w Polsce w trzydziestym dziewiątym albo czterdziestym roku, albo w czterdziestym pierwszym, tak? Gdzie Niemcy eksterminują nasz naród, gdzie tworzą tutaj getta, obozy koncentracyjne, a tu ma jakiś niemiecki pianista występować.
Ну а тепер поверніть цю ситуацію щодо України. А ми повинні з дуже багатьох поглядів підтримувати Україну в цій війні, і це один із таких вимірів. Тому я вважаю, що я в будь-якому випадку буду продовжувати брати участь у різних акціях і буду вказувати, що зараз не час, щоб будь-який російський артист приїжджав до Польщі.
A teraz odwróćcie sobie tą stronę Ukrainy. A my powinniśmy pod, pod, pod bardzo wieloma względami wspierać Ukrainę w tej, w tej wojnie i to jest jeden z takich wymiarów, a więc uważam, że ja w, ja w każdym razie cały czas będę brał udział w akcjach, będę wskazywał, że to nie jest pora na to, żeby ktokolwiek rosyjski artysta wjeżdżał do, wjeżdżał do Polski.
Я розумію, що багато хто з цих артистів може бути навіть антипутінським, але ця держава вчинила агресію, і всі громадяни цієї держави повинні зіткнутися з наслідками. Якби Польща напала, я не знаю, на Чехію, наприклад, важко було б уявити, аби польські артисти поїхали до Праги зі своїми концертами. Це було б морально неприйнятно, як морально неприйнятне функціонування російської культури в Україні чи в Польщі в цей момент.
Ja rozumiem, że wielu z tych artystów może być nawet antyputinowskich, ale funkcjonowanie w tym momencie kultury rosyjskiej na Ukrainie czy też w Polsce.
Нагадаю, що це була щотижнева передача «Чия інформація», і з нами був Марцін Вирвал, журналіст і воєнний кореспондент порталу ОНЕТ.